Вітаю! Пропоную разом розібрати демонстраційний варіант НМТ 2024 з математики. Перше завдання. За першу годину роботи на телефон гарячої лінії надійшло 145 дзвінків. А за другу годину на 17 дзвінків більше. Отже, до 145 нам треба додати 17. Скільки всього дзвінків надійшло на телефон гарячої лінії за 2 години роботи? Отже, це те, що за першу годину, це те, що було за другу годину. Знаходимо суму. Нам доведеться до 145 додати, в дужках ми бачимо, у нас буде 162. 162. Отже, це буде 307 дзвінків було здійснено за 2 години. Вибираємо варіант відповідей А. О 6 годині ранку визначено температуру повітря на 10 метеостанціях. Отримані дані відображено в таблиці. І так, нам необхідно визначити х із даної таблиці. Для цього ми з вами повинні скласти рівняння, у якого ліва частина буде середнім значенням температури, яку ми виразимо по даним табличкам. Бачимо, що це у нас така певна статистична табличка, да? А в другому ряду нашої таблички знаходиться якраз оця кількість метеостанцій, на яких вимірювалося повітря. Тобто їх 10. То знаменником дробу буде 10. От бачимо, що якщо додати, дійсно тут виходить 10. Тепер я знаю, що середнє значення температури – це 3,5 градуси. Я не буду ставити градуси, оскільки укладаю відразу рівняння. Тепер у чисельнику даного дробу я повинна записати температуру, яка буде сумою температур, що було наміряно на кожній з поданих метеостанцій. І так, на двох метеостанціях поміряли по 1 градусу. Це означає, що я 1 помножу на 2. Далі я додам 3 градуси помножені на 3 метеостанції, так, щоб дізнатися, скільки штук було наміряно. Далі я додам 4 помножене на 4, ну і х помножений на 1. Бо на одній метеостанції можна було б, звісно, на 1 і не множити, але все ж таки вже для порядку, скажімо так, помножимо на 1. Так? Тепер позбудемося в знаменнику дробу числа 10, домноживши на 10 ліву та праву частину нашого рівняння. І так, зрозуміло, що у нас скорочується 10 в знаменнику і 10, на які ми будемо домножувати. У мене Залишається в лівій частині лише чисельник дробу, який я відразу трошечки намагаюся спростити, виконавши множення, так? Для того, щоб потім знайти наш х. Ну, а 3,5 на 10 помножити, це буде 35. Додаю 11 до 16, буде 27. 27 додати х то дорівнює 35. Ну, а тепер х буде дорівнювати. Від 35 я віднімаю 27. Отже, маю х дорівнює 8. Тобто ось це і є моя невідома температура, яку наміряли у нас на останній метеостанції. Так? Отже, вибираємо відповідь Г, х дорівнює 8. На рисунку зображено пряму трикутну призму, її бічною гранню є. Оскільки це пряма трикутна призма, то її бічною гранню буде виступати прямокутник. Отже, вибираємо варіант відповіді прямокутник. Якщо m дорівнює n-1, то 7 мінус m дорівнює. І так, я віднімаю від 7 вираз, якому дорівнює наше m. Я пишу його в дужках, оскільки мені доведеться знак у кожного доданка отут замінити. Так? Тобто це буде дорівнювати 7 мінус n і додати 1. Отже, до 7 додаю 1, 8, віднімаємо n. Тобто 8 мінус n правильна відповідь.